Опаньки! І так, последний бонжур. Потому що завтра буде Ола. <laughs> Или як там по їхньому. Ладно. Сейчас я готуюсь до старту, вже все прибрав. Підписав свіжі вопросы. Именно вони мене заінтригували, тому що багато інтересних питань, я зараз на них відповім. Кстати, дивіться, ось мусор. Я його забираю з собою. Ну, все те, що не спалив, або органіку, звісно, я викидаю. Органіку можна викидувати. Вона, наоборот, полезна для природи. Отже ж так, это самое. Интересно, що відео, короче, репортаж з туалету, там дуже багато народ бомбить. Кажуть, що судять по мені про всіх українців. Интересно, що ж я такого поганого можу показати для європейців, що їм не понравится? От, і якщо вам не нравится, це, скорее всего, ви не з той нації. Ви з каннибалов, наверное, потому что каннибалам не понравится те, что я делаю, а европейцам как раз очень даже понравится, потому что вони и сами так делают. Вот так вот. Ну и насчет всего остального, халявная розетка — это всегда приятно, особенно когда моя солнечная зарядка выебнулась и решила, приказала долго жить. Ну, скоро у мене буде нова, хороша. Просто я на ходу тут не хочу ніде нічого купляти, тому що тут все дорого. І зарядки, і телефони. Возможно, у мене буде і новий телефон з новою камерою. Це залежить від вас. Якщо канал буде набирати популярність, я вже ж не пожалію грошей на нову хорошу камеру. От. А то виходить так, в 2020 году я купив нову камеру дуже класною, але якось, блін, популярність каналу від цього не виросла. Поэтому, наверное, все-таки не форма, а содержание имеет значение. Вот. Еще по поводу, кстати, консерви цієї. Не знаю, що то за риба, я так і не перевів названня цього. Та і не важно, короче. Мені вона понравилась. Кстати, по вкусу вона мало отличается от прошлой. Я не знаю, почему написано бланк. Вроде тот же самый соус, абсолютно тоже кислый. Похоже, наверное, похоже чем-то на сюрстрёминг. Только сюрстрёминг там вообще ядерная штука, а це таке, наверное, мені понравится таке. В общем, дальше все, короче, по списку смотрю, по вопросам вашим. По поводу, значит, да, запаски, ключи. Я беру ключей минимум, набор шестигранников, один разводный ключик. Один ключ для спиц, хотя він мені особо не нужен. У мене спиці в тому велике не ламались, в цьому теж не ламаються, кстати. Вот. Тут обода хорошие, втулки хорошие, так що все нормально. Вот. А велик, який я покинув, я готовився його покинути, поэтому я туди поставив самые говняные покришки, самый говняный обвес, такий, щоб не жалко. І педалі даже ті, що я ще в Грецію їздив. Ну і нормально він доїхав, правда, покришки начали иногда камеры прокалываться, но я з этим справився, я туди наложив тряпок разных, короче, і воно доїхало спокійно. І поэтому я со спокійною душою його покинув, потому що кроме рами там нічого ценного вже не було. Там задній обод був репнутий, обода трошки сильно стертий, і, ну і все такое. Грипси там вже од них нічого не осталось. І От, можна було, конечно, сідло забрати, но це ж все на собі нести. Опять-таки, те, що я, потому що я ніс усе на собі, я брав усе мінімальний вес, потому що, ну, одно дело їхати на велику, а друге дело нести на собі 40 кілометрів по Карпатам. От, поэтому я брав такий вес мінімальний, щоб нести. От, так, відношення водіїв. От я вам тут скажу, що в настоящей Європі відношення водіїв дуже хороше. Особенно вот тут у Франції, ну вообще, так уступають дорогу, так вообще. Тут велосипед король дорог. А вот Албания, там, Македония постоянно бибикают на ухо. Черногория то же самое. Вот уже, короче, в Хорватии перестали. А там такий якийсь капець, я не знаю, що з ними таке, блін. Постоянно оце під'їжджає, бібі, бібі на ухо. Вот я не понимаю, что это за фигня. Но в любом случае, даже там, в принципе, безопаснее, чем в Украине. Хотя и в Украине сейчас стало безопаснее. Это раньше было, тебя постоянно прогоняли с дороги. Раньше считали, что машина король дорог, а великам там вообще не місце. Так що, в принципе, таке. Генератор на велосипед. Ну, це ви, наверное, имеете в виду устройство, которое это Коля Кравець продає. У мене, во-первых, генератора ж тут немає, а спеціально купляти колесо з генератором це теж денег стоїть. Тут, якщо купляти якусь запчасть отдельно, стоїть дуже дорого. А якщо купити бэушный велик, дуже дешево готовий. Поэтому всегда лучше выбирать велик сразу такий, як треба. Вот, поэтому то таке. Я ж говорю, що скоро цей вопрос исправится, коли у мене буде нова хороша зарядка. Вона буде класна. Вот, дальше. Окуляри. Окуляри у мене є. Це ті окуляри, які Яша подарив ще в морському, коли зустрічались. Хоча коли я в цьому году наїбнувся, то поламав камеру і поламав дуги цих окулярів, але я їх на резинки. Я їх одіваю, коли багато насекомых, а в остальных случаях вони не нужны. Від алергії окуляри не допомагають. Тут якась фігня була, якась пильця попадала в очі і мені пекло. От, ну, окуляри від такого не поможуть. От. Почему ёжик? А, ёжик, ёжик. Я вам розкажу, це дуже древня історія. Починається вона ще з того моменту, як тільки я підключив собі хороший інтернет в Києві. Це було ще аж 15 років тому. Даже більше, мабуть. Це вже дуже давно було. Кошмар. Вже скоро буде 20. 18 років тому, як я підключив інтернет, тоді тільки появився Однокласники. І я там зареєструвався і зробив собі аватар ёжика. Я себе назвав ёжиком, нарисував ёжика. І було дуже прикольно, народу так понравилось, що воно так понеслось. І я тоді, короче, придумав собі ёжик, такий псевдонім. Я всегда де реєструвався, всегда був ёжиком після того. Був такий этот самый сервер Counter-Strike версії 1.5. Він був єдинственний в Україні, самий популярний, тому що всі вже перейшли на нові версії. От, і я там теж був ёжиком. <laughs> І мене там теж дуже хорошо знали, запомнили. І потім, як я зареєструвався на Велокиїв сайт, вот этот вот, Форум, короче, я там тоже був ёжиком. І отак воно понеслось, що я з тих пор ёжик, і поэтому в Ютубі я тоже дуже часто був ёжиком. Хоча, коли я создавав канал, я назвав його Велобомж. Це тоже название не я придумав, потому що це придумали чуваки, які там путешествовали по Європі, і вони упомянули пару раз таке слово, і мені дуже понравилось. Так, средства від комарів. Від комарів у мене є бризгалка хороша, качественная, вона допомагає. Отам, як на каналі, я оббризгався, і мене комари сразу перестали трогати. От вони літають, а не трогають. Мій вік, мені 45. Я народився в 79-му году. Вот, 45, але почуваюсь дуже добре. От коли був в Україні, почувався гірше, а зараз, мабуть, в поході постійної нагрузки вот эти вот. І это, почуваюся добре. Да. По поводу переходу кордону. Это самое, дивіться. Там ти неправильно поняв. Якраз треба здаватися румунським пограничникам, бо якщо ти цього не зробиш і підеш далі, і тебе десь поймають, то тоді тебе депортують, це нарушення буде. А якщо ти здаєшся сразу, то ти, получается, ну, типа як добросовісний переходун. Дело в тому, що якщо ти здаєшся, ну, якщо ти перейшов нелегально в силу того, що тебе легально не випускають, то ти типа освобождаєшся від відповідальності, тому що у них же ж теж є відповідальність за нелегальний перетин кордону. Но ухилянтів не карають, тому що ухилянти вынуждены переходити нелегально. Поэтому сдаваться надо обязательно. Дело в том, що просто надо в Румунії, у них, короче, немає окремої прикордонної служби, це просто в самой поліції є отдельная, короче, служба в самой поліції прикордонна, це, ну, типа прикордонники. По суті, я їм вже і здався. Поэтому запомни, сдаваться надо обязательно. От наших прикордонників тікаєш, а їхнім, наоборот, здаєшся. Только не в Польщу, потому что польские могут вернуть обратно. <laughs> Дальше. Ай, дальше що там, короче, про перетин кордону. Ну, в общем, я тепер тобі об'яснив. Потому що ті, хто делають по-другому, йдуть дальше кудись, питаються нелегально перебувати в Європі, потім, якщо вдруг де поймають, то буде непереливки. О, ну, по поводу згущенки, мені вона не інтересна. Я і в Україні її особо не употребляв. От, мені гораздо інтересніше що-нибудь таке, типу маскарпоне или натуральні вершки купити в пакетику. В Італії я купляв дуже інтересні штуки, подобні вершки, взбиті вершки дуже хороші, і свіжі, короче, вершки там продаються теж дуже хороші. От, їх я часто купляв у Лідлі по скидці, а там було дуже класно. І ще купляв таку штуку, типа згущене молоко, але воно без сахару. <laughs> От. Десікамбелла чи десіканделла, как-то так називається, интересно. Ну, не понравилось воно мені. От вершки саме лучше. От.
<laughs> Українофоб мене рекомендує. Я, кстати, не знаю, про кого ви маєте на увазі. Може, хтось із этих. Чи Руслан Верін, чи Ляпота. Кого ви там називаєте? Я даже не знаю, про кого ви мали на увазі. Ну, в общем, хорошо. Просто я замітив, що это, мене популярні туристи почали дивитися, це теж хорошо. Ну, в принципі, привіт їм усім. Дякую вам за підтримку. <laughs> І коментуйте теж. І критикуйте. Это обязательно. Дальше. Ну, вроде все рассказал по поводу дальше. Короче, я движусь в Испанию. Солнце, погода отличная. Ця ночь була холодна. Ну, це, наверное, из-за того, що я піднявся в гори. Зато хорошо, що не було насекомых. Наверное, все, пацаны, короче. Вот я же говорю, что багато интересных вопросов поступило. Я решил записать новое видео с утра. Все. Бувайте. Знов пишіть що-нибудь цікаве. Коментуйте, критикуйте. Покедова.